Всім привіт! Настав час розіграшу. Зараз будемо розігрувати кепку від Strike Pro, яку мені надав магазин «Рибачок», який знаходиться по вулиці Монастирській, один або колишня Щучки. Друзі, для того, щоб прийняти участь в розіграшу, ви маєте виконати дві умови. Перша – це коментар під відео, любий коментар під відео. І ваш профіль має бути відкритим. Тобто, коли я заходжу до вас в профіль, я маю бачити, на кого ви підписані, тобто, чи ви підписані на мене. Все, умови дуже прості. Зараз я налаштовую камеру на монітор і будемо проводити розіграш. Так що дивимося. Бажаю всім успіху. Погнали! Так, ну що, друзі, камеру я налаштував на монітор. Зараз вибираємо програму Randomizer, яка буде визначати нам переможця. Знаходимо відео з розіграшем. Чик-чик. Так, копіруємо адрес ссылки. Вставляємо. Так, ну що, ви готові? Зараз одним натисканням програма визначить переможця. Погнали. Оп. Олександр Андрієнко. Хочу кепку. А Григоровича де забули? Хм. На місці Григорович. Так, Олександр. Канал закритий. Так, наступний. Гопа. З днем народження вас. Всього найкращого та гарної риби. Дякую. Так, що тут у нас канали? Канал закритий. Блін. Ну, я не знаю, як вести ці розіграші, як розказувати. Ідемо далі. Наступний. Ігор Досін. Вітаю з днем народження. Дякую, Ігорю. Канали. О, нарешті. Нарешті, друзі, у нас є. Є, звичайно так, у нас є переможець. Є підписка, бачу свою підписку.
Вітаю, Ігор. Вітаю, ще раз тебе вітаю. Так, дивіться. Під цим відео я пишу свій номер телефона. І, будь ласка, напиши мені, куди я маю її відправити, цю кепку, або доставити. Якусь інформацію мені вже скинь. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Дякую всім, хто приймав участь в розіграші. Будемо і далі намагатися щось між вами розігрувати, щоб було цікавіше. Ну і до скорих відосів. Всім пока!